Всім привіт! Мене звати Дарина Боровик, я професійна ткаля, засновниця ткацької майстерні TKALY та бренду е, одягу TKALY Kids. Сьогодні ми вирізаємо орнаменти, які ми будемо вставляти в одяг для е, хлопчиків. Е, Два костюмчика буде в нас для хлопчиків, е, орнамент жолудь і один костюмчик там дуже особливий для Теодора. Там навіть, напевно, буде family look. Це буде вперше, що ми створимо образ, вишиємо прямо сукню, вишиємо орнаменти для сукні. І для матусі, і для хлопчика. І я шалено радію, що наші українські мами довіряють мені і відчувають те, що відчуваю я, що я вкладаю любов в кожний орнамент, в кожну ниточку прокладаю вручну. Це все дуже і дуже клопітка робота, а головне – любов. Любов до цієї справи, до діток. Я дуже люблю дітей. І сьогодні я беру вас з собою вирізати ці орнаменти, щоб ви побачили, як це створюється, і вже потім покажу уже одяг. Поїхали дивитись. Так, ми піднімаємо шпарути. Далі. Тут у нас орнамент для діток на костюмчики TKALY Kids. Боже, це така краса! Я вам не можу передати. Що, в нас вирізані всі орнаменти для хлопчиків. Ось орнамент жолуді. Просто буде дуже гарно. І ще один орнамент для хлопчика. Ось такий.